Вправа дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Перевір, користуючись таблицею простих чисел, які із чисел прості, а які складені. Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді собі окремо, які в нас будуть прості числа, де ми їх будемо записувати, а де складені. Пишемо тоді прості числа. Перерахуємо їх потім, ну і пишемо складені числа. Складені числа. Ну що ж, беремо перше сто дев'яносто сім. Дивимося, сто дев'яносто сім є у нас в таблиці простих чисел, тобто це у нас просте число. Пишемо сто дев'яносто сім. Є. Далі двісті три. Так, дивимося. двісті три немає в табличці, тобто це у нас буде складене число. Пишемо двісті три. Є. Йдемо далі. Наступне двісті тридцять дев'ять. Так, шукаємо двісті тридцять дев'ять. Так, ось у нас є в табличці, тобто це у нас просте число. Пишемо тоді двісті тридцять дев'ять в простих. Є. Наступне чотириста вісімдесят дев'ять. Так, шукаємо чотириста вісімдесят сім, а чотириста вісімдесят дев'ять тут немає, тобто це у нас складене число. Пишемо чотириста вісімдесят дев'ять. Є. Наступне п'ятсот шістдесят три. Шукаємо п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят три. Є в таблиці простих чисел, тобто записуємо його до простих. п'ятсот шістдесят три. Є. Наступне вісімсот тридцять дев'ять. Шукаємо. вісімсот тридцять дев'ять є в табличці, тобто це просте число. Пишемо вісімсот тридцять дев'ять. Наступне останнє вісімсот сімдесят один. Шукаємо вісімсот шістдесят три і вісімсот сімдесят сім. Тут немає такого числа, тобто це у нас буде складене число. Пишемо вісімсот сімдесят один. Ну що ж, ось таке завдання на використання таблиці простих чисел. На цьому вправу завершено.